Вітання всім глядачам. Сьогодні вирішив трошки провести суботній ранок чи день в роботі. Поїхав до товариша обробляти йому поле. І так як мене вирішив зняти це відео, так як у мене зараз трохи є така думка чи дилема, чи як там, що краще, каток спереді чи колесо. І поїздивши по цьому полі, я прийшов до висновку, що всі варіанти добре, і каток, і колесо, але в різних випадках. Наприклад, по цьому полі, де дуже крепко нерівномірне поле. Ну, як вам пояснити, зараз я... Тут воно було погано подісковане, а потім посіяли жито, а потім зібрали це жито, а потім передіскували знову БДТшкою, і це ж і проросла падалиця, вже збирали цю падалицю. Ну ось такий рельєф на цілу руку. Дивіться, видно, не видно, на цілу руку ось такі горби. Ну, я їду, скачу трактором і дуже не люблю такого, я не скажу, що там проклинаю, але я сказав, останній раз я на таке залишаюся приїхати. Але менше з тим повертаємося. Ось дивіться, каток. Каток по такому полі це найкращий варіант, тому що він ось сівалка тяжка, і він ось прогруз, бачите, прогруз, і воно то ясно, що вона чуть відійшла від поверхні, трошки підпригнула. Але по суті вона не суттєво піднялася. А якби це було колесо і наїхало колесо, колесо було б, ця сівалка трепалася так, як я зараз трепаюся в цьому тракторі. Я їду, може 7, ну не 7, десь 8-9 км за годину і не можу всидіти. Це Т-150, це не МТЗ. Я знав, що тут таке поле, я взяв трьохметрову, тим більше, що тут їхати треба по трасі, траса, то я взяв трьохметрову. І в деяких випадках, часом мене питають теж, от 3.1 для якого трактора.
3,1 <laughs> може бути для 100 кінських сил трактора, може бути для 80 кінських сил трактора, може бути 150. От в певних випадках ось тут, на цьому полі, я відчуваю навантаження навіть на 150 кінських сил. Так, ну і ще зараз зупинюся. І ще один відосик. Так, проїхав я трохи і показую далі. Ось сівалка Алігатор 3.1, для якого вона трактора. Ось є поле таке, яке не дуже рівне. Ось є поле, яке, як, по суті, було раніше болото, мабуть, не поле, а частина якась, вимок. Воно, я той рік, видно, хтось обробляв, сюди навіть не зайшов, тут було мокро. Алігатор — це така річ, це така сівалка універсальна, яка його зможе обробити. Тому не варто дивитися на ширину захвату. Звичайно, чим більша ширина, чим краще поле, тим більше можна посіяти, більше можна зробити. Але часом треба заїхати вологе, часом треба заїхати необроблене, а часом треба проїхати по такому, що зараз я вам покажу. А часом треба ось проїхати по... Не бачу, я сам не бачу нічого. А, ось. Ось рука, ось різниця. Сантиметрів 30 гор. І тут вони кругом. І тут я знаю точно, що я проїду, і знаю, що воно буде рівне, ну не ідеально, але не під посів воно буде приготовлене. Я знаю, що я оброблю це, я знаю, що я сьогодні оброблю те. Головне, щоб я там не загруз. Але у себе я їжджу або 3,6 кидаю, або можу там, якщо сію, дві штуки по 2,5 кинути в сепку, і цей трактор буде тягнути. Але кажу, є моменти, коли ось 3,1 не дуже добре може справитися. Далі дивіться, ось горб. Шкода, звичайно, що я сьогодні поїхав без тракториста. Я б трохи відосиків би наробив би на цьому полі. Але субота, хотів хоч одну суботу дати людям відпочити. Ось, бачите, те ж саме. Колесо зараз ось по цьому горбу. Тут горб сантиметрів до 40. Видно, не видно. Бо я знімаю, я не зовсім бачу. Якби тут було колесо ось, то колесо просто б зараз, навіть якщо воно було б вузьке, не вузьке, нема разниці. Воно зараз проїхало, сівалку підняло б, те не обробило, це обробило б і була б порнографія. А так, каток він зараз оце все діло розоб'є. Воно, ну, таке воно.
Не пісок, але і не чорнозем. Ну його розоб'є і там не буде лисини. Воно буде працювати. Ось далі, дивіться, бачите, саме по собі. Ось приїхало, прочавило ось. Показати, ось видно, це ось труба була. Вона прочавила, от кусок отчавила і пішла. Далі ось це зараз буде їхати, воно його прочавить і далі піде. Тобто і каток, і колесо за певних умов це гарна річ. Але собі я хотів би катки. Поки що в мене така думка, можливо, там я щось зміню, тому що ми зараз знаходимося на стадії експерименту цього всього діла. Ось бачите, експериментуємо з такими катками, експериментуємо там з іншими, але каток є каток. Да, він робить спротив в руху трактору, йому важче з катком трактору, але якби це було колесо, це було б ну, не обробіток, а так. А сівалка алігатор — це не тільки сівалка, вона називається алігатор, тому що вона має проїхати і по болотах, і по нормальній ділянці, і має проїхати кругом, там, де проїде трактор. Начебто все. Дякую за увагу.